Хтось перечікує обстріли на сходах, хтось на карематі, розкладних стільцях, а дехто у теплі і, щоб зберегти приватність, зводять такі намети. Під потреби підлаштовується і бізнес. Пропонують українцям ось такі спеціальні трансформери ліжка. За кілька рухів вони перетворюються на стілець. Також популярні спеціальні матраци для укриттів. Виробники обіцяють зручний сон під час тривоги. Але покупці скаржаться, в реальності їх складно носити з собою у сховище. Вони важкі та громісткі. Зручніше тим, хто має приватний будинок. У підвалах люди ОБЛАШТОВУЮТЬ справжні зони комфорту. Ставлять крісла з м'якими подушками, на підлогу дерев'яні щити, поверх матраци чи навіть повноцінні ліжка. Для тепла – електрообігрівачі. Такі укриття можуть мати кілька кімнат. Наприклад, у першій – кухонна зона з консервацією, у другій – двоярусне ліжко, робочий стіл та зона відпочинку.